Вітаю! Для чого зараз заміновують кордон Західної України? Давайте розберемось на картах. Це як залякування, щоб населення знаходилось в ізоляції та обмеженні. Для цього й було прийнято швидке рішення зробити замінування кордонів Західної України. І старший аркан сила та повішений вказує на те, що це зв'язано із боротьбою всередині країни, саме із громадянськими чоловіками. Чому громадянськими? Бо лицар жезлів – це не карта військових, а лицар жезлів в першу чергу це рух, це пересування, а лицар – це чоловік. Знаєте, це мені нагадує як суд у військовий час. Крок вліво, крок вправо, розстріл. Хто не дуже зрозумів трактування, зараз поясню. Хоча, чесно кажучи, я сама спочатку не змогла зрозуміти, що мені хочуть донести карти до тих пір, доки мені не випала десятка мечів, це карта фізичної смерті. П'ятірка пентаклів – це карта м- пересування. Та старший аркан світ – це вказує на закордон. Це пастка для чоловіків, які нелегально перебираються за кордон. Мається на увазі ті, що переходять кордон лісами, там, іншими стежками незвіданими. Коли відбудеться це замінування, вони будуть боятись, є буде ризик, тому що ну, вони можуть підірватись при пересуванні на міні. На це саме і розраховано. І по старшому аркану закохані Знаєте, так і хочеться сказати, що в тебе є вибір. Або ти робиш типу по закону, по десятки пентаклів платиш відкуп, великі дуже гроші, і виїжджаєш. Якщо ж ні, то можеш зустріти в лісі свою смерть. І навіть подивіться на малюнку старший аркан сила та повішений, де людина як попадає у якусь пастку.